Казка про принцесу, яка чекала свого принца. Було це дуже-дуже давно, в ті часи, коли ще були принци й принцеси, королі й королеви. В далекі-далекі країни з чарівними водоспадами, зеленими лісами, дивовижними містами жила там юна принцеса Мольфарка. Коли їй виповнилось 20 років, вона вирішила переїхати у нову країну і заснувала там своє невеличке королівство. Принцеса Мольфарка була дуже гарна собою, розумна, творча, навіть мала бізнес-навички, а головне, вона була мольфаркою в душі. Все в її житті потихенечку налагодилось у новому королівстві, окрім одного. Вона дуже хотіла зустріти того самого принца, своє близнюкове полум'я. Звичайно, принци звертали увагу на таку красуню і навіть зустрічались деякий час, але недовго. Чомусь виходило так, що вони через деякий час виходили з стосунків, говорячи щось по типу «О, мене не треба кохати, я звик до своєї свободи», або «О, я не потягну таку дорогу принцесу», або «О, ти безумно прекрасно, а я відчуваю, що не готовий ще вести суспільне королівство і мати дітей». Ще було навпаки, коли принци доглядали за мольфаркою, але вона не бачила в них того самого і не хотіла бути з цим юнаком. Він був просто нецікавий їй, або курив якусь відьмацьку траву для бадьорісті, а принцесі це не подобалось. Вона була прихильницею ЗОЖ. Одного разу стало мольфарці так сумно і пусто на душі, і вирішила вона поїхати в інше королівство до відомої чаклунки Ізольди. Дорога туди була далека і важка, але це не зупинило принцесу. Вона любила коней і з задоволенням поскакала до Ізольди. 3 дні, 3 ночі була вона в дорозі. Нарешті доїхала до Білих гір, де жила чаклунка. «Проходь, красуня!» Ізольда зустріла дівчину з посмішкою, і в неї був такий погляд, наче вона пройшла вогнем все тіло принцеси. «Я знаю твоє питання, сідай. Спробуй цих лісових грибів, я зібрала їх в місті сили, біля печери правди». «А що це за місце таке? Що це за печера?» – запитала принцеса. «Це місце, побував в якому або взявши якусь рослину звідти, людина як просинається, в неї руйнуються ілюзії і залишається лише чесний погляд на все і на свої питання. Іноді це буває приємно, але частіше боляче спочатку, а потім з чесного погляду на себе в людини налагоджується все, і вона заспокоюється».
Смачні грибочки, такі різнокольорові. Так, бо в тебе й твої ілюзії різнобарвні. Лягай, мольфарочка, трохи відпочинь. Ти зараз побачиш сон, але це не сон. Це так ти отримаєш підказки від духів білих гір і печери. Принцеса дійсно захотіла спати. І так, притискаючи до себе рожеві жовті грибочки, вона заснула. Уві сні до неї по черзі являлись різні образи, і вони спілкувались. Першим з'явився схожий на якусь сувору жінку образ і голос, як у класного керівника. Усі вже заміжні, а ти що чекаєш? Усі повинні вийти заміж, так треба. Інакше ти будеш неповноцінна біла ворона. Образ зник, але залишився якийсь неприємний запах від нього. Принцеса аж скривилась, так це неприємно до нудоти. Потім з'явився мініфільм, в якому різні яскраві принцески були з принцами і прям вихвалялися, хизувалися тим, що в них є принци. Потім з'явився маленький гном і дав мольфарці збільшувальне скло. На, бери, через нього ти побачиш правду. Мольфарка стала роздивлятись принцес з принцами через скло і побачила, що там у них немає кохання, немає поваги та тільки якісь домовленості, страхи, залежності, звички. Виходить, багато пар насправді нещасливі і в парах немає кохання? Так, звичайно. Ще через 5 хвилин з'явилась якась фіолетова енергія. Вона сказала: «Вітаю, я енергія сприйняття. Що ти ще не сприйняла в собі і в своєму житті?» Я не можу змиритись, сприйняти той факт, що я зараз самотня, і я не знаю, де мій принц. Але мені із-за цих думок дуже сумно. Зараз, зараз я обійму, обгорну тебе як ковдрою, і ти приймеш те, що так можливо, ти приймеш те, що, можливо, ти назавжди залишишся без принца. І будеш просто жити своїм життям, цікавим життям. І якщо ніколи ти не зустрінеш в цьому житті принца, ти все одно будеш жити своє найкраще щасливе життя. Цими думками фіолетова енергія обгорнула мольфарку. Ти багато дієш, досить багато шукати, щось робити, вдосконалюєшся для того, щоб зустріти і знайти саме своє близнюкове полум'я. Видихай.
Просто будь. Ти можеш просто бути, нічого навмисне не робити для зустрічі. Мольфарка проговорила уві сні. Я приймаю те, що я можу бути самотня все життя. Ах, так, я приймаю це і відпускаю усі свої очікування. І тут в руці вона відчула три повітряні кульки. Це і є твої очікування стосовно принца. Відпусти їх, хай летять. Мольфарка прокинулась і побачила поруч Ізольду. Ти гарно відпочила. Тепер іди додому. Я дам тобі шматок чарівної енергії, сонячно-сріблястої. Я покладу її в твою душу. І коли зовсім випадково, неочікувано, ця енергія почне пульсувати в тобі, знай, це поруч твоє справжнє близнюкове полум'я і твій коханий чоловік.